Фізична культура і зимове занурення. Лідерів житомирського воркауту морозом не злякаєш. З гарним настроєм і жартами вони розпочинають тренування. Їх спортивні знаряддя – турніки та бруси. Та на цих нехитрих агрегатах вони професійно демонструють доволі складні спортивні елементи.
Стріт-воркаут – це самий доступний вид спорту. Тобто, як і влітку, так і взимку нам не потрібно ніякого особливого обладнання. Тобто, навіть взимку я не використовую ніяких рукавичок.
Рукавичок.
Да, тобто, все дуже просто.
Взимку і влітку підхід до тренувань майже однаковий, говорить лідер стріт-воркауту на Житомирщині Вадим Заблоцький. Варто лише не забути добряче розім'ятися перед тренуванням. Але не тільки чоловіки можуть похизуватися гарною фізичною підготовкою та витримкою. Тріскучим морозом не налякаєш і українських красунь.
Мені комфортно, мене всі люблять. <laughs> Дівчат у нас мало, тому <laughs> така дуже велика Так, спільнота і багато друзів, чоловіків, але зазвичай це все є просто друзі, знайомі, хороші, які тебе розуміють і з якими ти дуже добре товаришуєш, і вони тобі можуть чимось допомогти, або ти їм раптом.
Спільнота. Та у цих спортсменів, окрім чи не щоденних тренувань на свіжому повітрі, є ще одне екстрим захоплення – занурення у крижану воду. Говорять, такі водні процедури дозволяють їм не хворіти. Але якщо воркаутом може займатися чи не кожен, то на такого роду загартовування може зважитися виключно гарно підготована людина.
Тіло у нас з дитинства дається однаково, воно не модернізується з часом. Основна робота йде всередині себе, перебороти цей страх. Кожен раз, як я виходжу до річки, до озера, там неважливо, я переборюю свій страх, він завжди буде і завжди є.
У здоровому тілі здоровий дух. Неважливо, якому виду спорту надаєте перевагу ви. Варто вірити у себе і з розумом підходити до своїх фізичних навантажень. Катерина Чумак, Максим Бабкін у центрі подій. С-ТВ.